Вітаю на каналі. Осінь – це незвичайна пора року. Це той час, коли деякі рослинки готуються вже до відпочинку, до зими, а деякі нас ще дуже гарно радують своїм квітуванням, своєю ніжністю, своїми гарними яскравими кольорами. Сьогодні дуже багато ще є роботи в садочку. Це той час, коли треба все встигнути зробити. Сьогодні ми зробили пересадку своєї вівсяниці, точніше поділ кущів, і знову ось так посадили її по всьому міксбордеру, поділили кущики на більш маленькі і висадили по краю. Також сьогодні дуже гарно підстригли свою лапчатку. Прямо, ну, не то, що наполовину, а навіть більше. Все це зняла з неї і в такому стані вона зараз в мене знаходиться, тому що гілячки від неї вже лежали на газоні. Лапчатка то та рослина, яка гарно стрижеться, і все, що потрібно після стрижки, це обробити її препаратом антистрес. Зараз гарно змінюють кольори барбариси, ось такий мають малиновий колір, дуже гарний такий відтінок. Ось. Також продовжують квітнути дзвіночки. Вони, напевно, в цьому році постійно квітнуть. Ось такі малесенькі, дрібнесенькі, але дуже-дуже дуже гарні. Ось. І агератум, як завжди, в осінній час радує своїм квітуванням. Ще хочу показати один барбарис. Дивіться, який він красень. Я хочу запросити вас прогулятися садом, подивитися, як зараз виглядають рослини, що можна змінити в саду. Покажу і розкажу, що ми сьогодні ще зробили. Хочу показати зону біля будиночку на подвір'ї. Ось так у мене виставлені хризантемки разом з гарбузами. Я не уявляю осінь без гарбузів. Мені це здається дуже яскраво, дуже гарно. А разом з квітами то взагалі виходить така композиція, яка притягує до себе погляд і, звичайно, дарує гарний настрій. Тому завжди отак ось прикрашаю біля будиночку територію. Квітничок біля будиночку, ще квітнуть газанії, але вже скоро буду їх прибирати, тому що вже холодає, і щоб потім вже з ними не возитися, коли зовсім буде холодно, то я їх приберу більш раніше. Бачите, як я і казала, також квітнуть дзвіночки. Ще хочу вам сказати, що дуже мають гарний вигляд зараз гейхери. Вони, коли стає більш прохолодно, вони дуже-дуже гарно проявляють свою красу. Дуже гарні, незвичайно гарні. Так як гейхера по своїй природі вона лісова рослинка, то коли в осінній час стає прохолодно, вона дуже-дуже гарно проявляється.
Ось. А ще дуже гарно зараз квітне лобелія. Завжди в осінній час вона сама-сама красива за весь сезон. Вона більше всього за все квітне і квітне до самих морозів. Вона більш така до зміни температур невибаглива. Ось. Трохи є роботи на цьому міксбордері, є деякі пересадки. Як я вже і казала, що тут не було в мене хвойних насаджень, і ми в цьому році їх підсадили. Ось, але маловато, ще будемо підсаджувати. Прибрали тут, ось росла в мене хризантема, яка трохи притіняла тую. Прибрали. Тут у мене ріс піон Барзела, теж його пересадили. Чому? Тому що він там трошки був затінений і не дуже йому там було гарно. Дивіться, хочу показати вам красу великолистої гортензії. Мені здається, що в осінній час вона дуже гарна і навіть по красоті не вступає літньому квітуванні. Красоточка. Далі хочу показати, ось сюди ми перенесли свій піон, висадили. Тут більше сонця, і я думаю, що тут йому буде набагато краще. Також ще планую прибрати оцей кущик, тому що тут, бачите, разом він з туєчкою, вона ще не настільки велика, тому я думаю, що лишнє притінення йому її не потрібно. Друзі, дуже хочу вам показати красиві хости. Не знаю, як ви, а я дуже люблю хости в осінній час. Не зрізаю свої гортензії, квіти волотисті до самих морозів. І мені, знаєте, коли отак вони є, навіть якщо вони посохші, то мені ще така осінь. А коли вже гортензія скидає листя, то я вже розумію, що це вже ось-ось холода і почнеться вже зимній такий, почнеться зимній час. І трошки стає, знаєте, так трошки якось ніби і сумно. Але рослинки мають відпочивати і набирати сили. Великолисті гортензії, які у мене ще ростуть в горшечках, то хочу вам сказати, що вже сьогодні-завтра буду їх забирати в теплицю. Теплиця в мене не опалюється, тому вони у мене всю зиму будуть в холодній теплиці. А гортензії, які в ґрунті, звичайно, буду дивитись по температурі і буду прикривати. Бачите, які гарні бруньки, це квіткові бруньки. Буду прикривати. А тут буду зрізати вже квіти. Теж дивіться, які гарні квіти. Дивіться, який колір. Це гортензія Мася.
Красунечка дуже така. Ось. Бачите, теж от хочу показати гейхерки, дуже гарні. Всі горшкові гортензії в мене вже підживлені, так само, як і ті гортензії, які ростуть в ґрунті. Ось всі вони готові до зими і всіх, бачите, в них обрізане листя. Але дивіться, теж яка краса квітів ще в осінній час. Ще ось поміняли місце. Тут в мене росла осока бронз, і ми її прибрали і висадили ось таку травичку хвіст поні, ковили хвіст поні. Ще в мене з'явилися злакові нові міскантуси. Бачите, ось тут висаджений. Ось нові. Зараз мені дуже подобаються міскантуси, тому в мене їх з'являється все більше і більше. Дивіться, як гарно ще виглядає Limelight гортензія. Ось. Висаджую, що зараз вам покажу міскантуси. Мені здається, що вони тут теж, поки в мене тут піднімляться хвойні, будуть великі такі, то міскантуси зараз будуть придавати такого гарного об'єму. Ось така ось краса. Осіння, осіння краса. Так. Також в мене ось, бачите, міскантус. Я його купила з відкритою кореневою. Не знаю, як він, чи приживеться, чи ні, він такий посохший. Дуже надію, що він приживеться. Поливаю його по мірі необхідності. Будь ласка, люди, які більш займаються травами ось такими, підкажіть мені, є в мене шанс чи нема. Бо дуже гарний міскантус. Я, звичайно, надіюсь, що він буде мене радувати весною. Ще такий ось один ще міскантус висаджений. Обов'язково пізніше вам розкажу сорти. Ось. Вже відквітають деякі хризантемки, а деякі тільки-тільки починають радувати. Ось така ось краса. Дивіться, який гарний барбарис Марія. Вже він такий став рожевий, красивий. Ось. От, Red Ruby, дивіться, теж красень. Така ось краса ще осіння, але дуже-дуже дуже гарна. Ось така ось, бачите, трави дуже гарні. По осінньому, але ще така природа, яка радує. Маленький квітничок, який ми зробили в цьому році, тут три гортензії росте. Зараз тут квітнуть агератуми. Ось я думаю, що коли ці гортензії підростуть, це гортензія хамелеон, то дуже-дуже будуть мати гарний вигляд, об'єм і гарні такі, мені здається, кольори цієї гортензії, то буде дуже, дуже, я б сказала, дуже гарно.
Квітничок з гортензії хамелеон, який ми зробили влітку, теж гарно зараз себе почуває, гарно прижилися гортензії. По краю висаджені гейхери. Зараз квітне агератум, його залишила, щоб трошки додати яскравості. Ось, але я думаю, що коли гортензії вже будуть квітнути, то буде дуже красиво. Маленький квітничок, який ми на кінець переробили. Підсадили сюди ще одну ось брунеру. Підсадили хост, злакові трави підсадили, дві осоки, ось і мюльбельхію от пересадили. І перенесли, ось тут в мене ріс великий кущ імперати, перенесли його ближче до озера. Кущик один, ось, бачите, росте, і інший отуда ми перенесли. Ось підсадили гейхерок. І я думаю, що в весняний час тут будуть квіти весняні, а потім підсажу щось ґрунтопокровного, такого, щоб ще додати якоїсь яскравості. І ось цей квітничок буде в такому стані. Ось такі, друзі, на сьогоднішній день ми роботи провели в садочку. Хочу подякувати, що ви зі мною прогулялись. Хочу побажати вам гарного настрою і до слідуючих відео.